Я досліджую світ. Четвертий клас. Дослід, який доводить, що Земля має форму кулі. Підручник, сторінка 42. Хід виконання досліду. Виріжте з картону невеликий квадрат і круг. Прикріпіть до них нитки. Розмістіть квадрат між джерелом світла, настільною лампою, і стіною. Спостерігайте, якої форми буде тінь. Обертайте квадрат за нитку. Спостерігайте, як при цьому змінюється тінь від квадрата. Повтори цей дослід з кругом. Спостерігай, якої форми буде тінь від круга. Чи зміниться тінь від круга під час його обертання? Візьми новорічну іграшку кулю. Розмісти її між джерелом світла і стіною. Обертай кулю за нитку. Як зміниться тінь від кулі? Зроби висновок. Тінь від квадрата під час обертання змінюється. Вона стає то квадратною, то прямокутною, то виглядає як відрізок прямої лінії. Тінь від круга також змінює форму, то кругла, то овальна. Якщо повернути круг ребром, то тінь матиме вигляд прямої лінії. Тільки тінь від кулі завжди має круглу форму.